Зміни до програм підтримки військових частин Збройних сил України, інших військових формувань та парамілітарних організацій на 24 рік підтримали на черговій сесії Ужгородської міської ради. Фінансування програми збільшили ще на 20 мільйонів гривень. Зміни підтримали, узявши до уваги листи командирів військових частин.
Прийняли рішення про підтримку, про фінансування двох програм. Це передувало засіданню виконавчого комітету вчора, що ми підтримали ці програми. Сьогодні ми їх затвердили на сесії. Наступний крок – це вже будемо фінансувати ці програми. Майже 15 мільйонів підтримка наших Збройних сил. Сьогодні це наше основне завдання, ми це будемо, звичайно, робити.
Не обійшлось на сесії і без наболілих питань місцевих жителів. Зокрема, на засідання завітали мешканці будинку вулиці Марії Заньковецької, які звернулися із скаргою щодо масштабного будівництва біля їх осель. Майбутня будівля знаходиться впритул до їх будинку. Її передали у приватну власність, після чого почали знищувати зелену зону та проводити будівельні роботи.
Ми всі ці роки самостійно утримували цю ділянку та сплачували гроші для її прибирання та утримання в належному стані. На всій території ростуть дерева, які садили самі ж власники квартир. Дехто і зараз тут присутній, в декого там живуть діти чи онуки. Ці всі дерева планують зрізати для будівництва. В нас майже немає своєї прибудинкової території, а якщо під вікнами виросте будівля, то не буде і жодного особистого життя, бо ж вікна заглядатимуть у вікна. Оскільки там планують комерційну забудову, то можливі додаткові шум та запахи від процесу життєдіяльності закладів. Окрім того, у випадку надзвичайної ситуації до квартир з боку дороги не зможуть під'їхати автівки екстрених служб. Ця справа знаходиться в суді. Ми оскаржуємо рішення міської ради про виділення ділянку на зміну цільового призначення. Також просимо зараз долучитися відповідних фахівців для того, щоб допомогли нам вирішити це питання і не давати дозвільні документи на це будівництво.
Депутати активно підтримали місцевих жителів і пообіцяли вирішити це питання. Допомагатимуть відстоювати права ужгородців у суді для того, щоб повернути цю ділянку в комунальну власність.
В суді вирішувалося питання, і на даний момент суд власник земельної ділянки виграв. Ми можемо тільки на даний момент ще прийшли до нас звернення від мешканців даного будинку. Ми будемо розглядати і, в принципі, постараємося максимально адекватно підійти до даного питання, щоб ви дали якесь певне доручення, щоб ми виїхали на місце і дане питання розглянули.
Від імені міської влади звернутися до прокуратури, аби накласти арешт через суд на цю земельну ділянку, аби поки тривають судові перипетії, не можна було нею розпоряджатися, там будувати. І наскільки я знаю, що Вже є намагання звернутися до департаменту міської інфраструктури про те, аби отримати дозвіл на благоустрій цієї території, із зеленої зони вирізати сакури і зробити там заїзди. Тому прохання також дати протокольне доручення департаменту міської інфраструктури з тої точки зору, щоб заборонити максимально нищити там зелену зону.
Якщо даєте доручення департаменту, то дайте доручення вивчити про всі зелені зони, щоб ми через місяць або через два так само не побачили наших мешканців, які прийшли і так само вимагають свій простір. Тобто хай департамент вивчить, може, є іще такі, які в 2010 або 2015 хтось комусь віддав, хай це передивиться, а ми вже, депутати, вже приймемо рішення.
У 2010 році була надана земельна ділянка приватній особі. Це вулиця Заньковецької, це район мебельного магазину, початок вулиці Заньковецької. І сьогодні це питання не стояло на порядку денному, просто звернулися мешканці міста для того, щоб ми їх підтримали. Я дав доручення департаменту правового забезпечення, з'ясувати всі обставини. Ми підтримуємо мешканців міста і будемо зараз домагатися скасування цього проекту рішення 2010 року щодо надання цієї земельної ділянки у приватну власність і там щодо зміни цільового призначення цієї земельної ділянки для того, щоб вона залишилася у власності міської територіальної громади.
Проголосували депутати і за спрямування із бюджету Ужгорода ще 983 тисячі гривень на підтримку рідних загиблих захисників. Крім того, за особисту мужність, патріотизм, самовідданість батьківщині та відвагу присвоїли звання «Почесний громадянин Ужгорода» посмертно 53 військовослужбовцям.